Це, мабуть, найпрозоріший та найтендітніший випуск, тому що сьогодні ми будемо розглядати свердла по склу та кераміці. Всім привіт! Ви на каналі Vitol. Запрошую вас до марафону огляду сверл по металу, бетону, дереву, склу та кераміці. Щоб вам було зручніше, ми поділили випуски окремо для кожної категорії та залишили посилання в описі до відео. Свердло по склу та кераміці чимось нагадує гарпун. Воно призначено для швидкого та ефективного свердління отворів у керамічній плитці або незагартованому склі. Наконечник свердла виконаний зі спеціального сплаву титану з вольфрамом. Заточування проводиться на високоточному сучасному німецькому обладнанні. На нашому сайті ви знайдете такі свердла діаметром від п'яти до дванадцяти міліметрів. Завдяки складу та заточуванню накінечник свердла витримує довготривалу роботу і має збільшений робочий ресурс. Хвостовик свердла Alloid по склу та кераміці має форму стандартного шестикутника один і чотири, що дозволяє його надійно зафіксувати в затискному патроні інструмента, повністю виключити небажане прокручування свердла під час роботи, також дозволяє мінімізувати небажане бічне відхилення під час свердління. Свердло по склу та кераміці Alloid може використовуватися з побутовими і професійними дрилями та шуруповертами. Увага! Увага! Свердління повинно проводитися в безударному режимі на низьких обертах з використанням води. Рекомендована швидкість шістсот-вісімсот обертів. Переходимо до корончатих сверл. Принцип цього свердла такий же, як і в інших коронках. Робить отвори широкого діаметру, має центрувальне свердло, але є одна річ, яка виділяє його від інших коронок. І це алмазне напилення.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Сталевий корпус, алмазне покриття, сверлить керамічну плітку, мармур та незагартоване скло. Центрувальне свердло, накінечник якого виконаний зі сплаву титану з вольфрамом, значно полегшує свердління і допомагає надійно отримувати свердло в заданому місці. У нашому асортименті представлені корончаті свердла по склу та кераміці діаметром від шістнадцяти до ста двадцяти п'яти міліметрів. Ця коронка має підвищену стійкість до високих температур, тертя і механічних пошкоджень. Отвір у бічній частині свердла забезпечує ефективний витяг залишків, ну а максимальна швидкість шістсот-вісімсот обертів на хвилину. Не забувайте при свердлінні поливати водою, щоб свердло не так швидко зношувалось. Ну, тепер з такими знаннями про свердла по склу та кераміці ви з легкістю можете конкурувати з Томом Крузом в серіях шпигунських фільмів. А я нагадую, що в описі під відео на вас чекають нові огляди на свердла по металу, дереву, бетону та каменю. Підписуйтесь на канал Vitol, щоб не пропустити нові корисні огляди. До зустрічі!